Чітко відчуваєш, коли в тебе влітає пуля. Це схоже на те, що тебе вдаряє током, хімічний ожог, охолоджений одночасно. Типа це все разом, все до кучі. Плюс мене стріляли п'ятерками, ну там хто розбирається, поймуть, воно там і накручує всередині, і, типа, і розрив, і ударна волна всередині. Це не то, що влетіло і вилетіло з тебе, як там сімерки, да? А Ну, п'ятерки фарш роблять всередині.
Ніяка.
Тут мене спасла Вікторія, Сергій, який я оце медичну клініку їхню евакуював. Я кажу, мені в спину вистрілили. І вона мені закрила рукою дирку в спині, бо ну, це Да, коли я їхав.
Коли ти їхав?
А ми б не доїхали, якби вона мені не закрила. Пневмоторакс, легеня ж може сплюснутись в один момент і все. Ну, просто від тиску.
Зжатись.
Або розорватися. Або через, тут же ж судин багато в легенях, тобі кисень потрапляв в судину, головний мозк, інсульт зразу. Тобто в легенях, ну, це дуже важке поранення. Да. І це нас рятувало, я пам'ятаю, Жигуль, чим спас, подсос. І вже ж ноги контужені, ну ти вже не можеш рухати. І я відчуваю, що я нічого не можу, а нам колеса пробивають і пробивають. Я розумію, що мені з третьої вже на другу треба скинути, з другої на першу. І якби не подсос, там якось я двома ногами нажав на зчеплення, перекинув там передачу, подсос, ми їдемо далі.